Солодкий сон. Це було в понеділок. Щасливий хлопчик Миколка прийшов із татом до садочка. Дорогою він збирав колекцію осіннього листа, щоб подарувати виховательці Марині Петрівні. Листя було різне, і червоне, і жовте, і зелене, таке гарне і яскраве, що хотілося взяти його все. Але Миколка вибирав найкраще. Дітки разом із мамами, татами, дідусями, бабусями, старшими сестрами і братами поспішали до садочка. Вони віталися, усміхались один одному. Наш Миколка гордо підійшов до виховательки і простяг осінній букет. Марина Петровна, це вам. Його щічки злегка порожевіли. Дякую, Микола, це так мило. Яке ж чудове листя! Ми поставимо букет на стіл і під час занять будемо його малювати. Молодець, Колю, проходь до групи, друже. Микола поцілував тата і помахав йому рукою і побіг до роздягальні перевдягатися сам. Він вже кілька днів самостійно взував сандалі і навіть навчився сам їх застібати. Гудзики на пальтечку слухались його. Із шарфом і шапкою хлопчик давно порозумівся. Загалом Микола став самостійним молодим чоловіком. Оде дітки перевдяглися і зібралися разом на великому яскраво-зеленому килимку. Сіли вколо, розмовляли, сміялися, гралися, а потім трішечки пустували. А коли до групи зайшла Марина Петрівна, всі подивилися на неї і замовкли. Доброго дня, діти, доброго ранку. Рада вас бачити. Ви сьогодні такі охайні, відпочилі, веселі, просто чудо. Я за вами скучила. Ви мої хороші, слухняні дітки. Я вас люблю. І ми вас любимо, Марина Петрівна. Це була їхня улюблена вихователька. Вона ніколи не сварилася, з радістю читала їм казки, а хоч і гралася з ними, з Мариною Петрівною завжди було дуже весело і цікаво.
Дітки, перед сніданком помиємо руки, нагадала вихователька. Малюки організовано побігли до умивальника, а потім сіли за свої столики і з апетитом почали їсти запашну манну кашу, яку дбайливо приготувала кухарка Раїса Василівна. Діти обожнювали Раїсу Василівну. По-перше, вона була дуже-дуже добра. По-друге, чудова кулінарка. Все, що накладали в тарілки, малюки їли з великим задоволенням. Сніданок пройшов живо і з користю. Хором подякувавши Раїсі Василівні, друзі повернулися на свій теплий килимок. Кожен узяв в руки улюблену іграшку. Ніна Рись і Валя Діжечка гралися зайчиками. Пухнастики стрибали по зеленій галявини, гризли моркву. Віталик Самоталов і Марина Івакова літали на літаках. Валера Грузь і Таня Зайцева каталися на машинках. Даша і Ілюша Пойманови продавали в магазині смачні цукерки. Настуня Василькова і Ілюша Матяш зображали спортсменів. У цій щасливій групі було два Ілюші, три Саші, одна з них Саша Красуня з довгим волоссям і великими бантами. Два Жені, дівчинка і хлопчик. Виявилося, що є цікаві імена, якими називають і дівчаток, і хлопчиків. А скільки на вулиці почався сильний дощ, дітки не пішли на прогулянку. Але це новина їх зовсім не засмутила, бо в групі було тепло і затишно, і можна було послухати чудові казки пурпурової сови. Цю цікаву та улюблену дітьми книжку казки пурпурової сови завжди беруть з собою на подвір'я садочка, і Марина Петрівна читає її малятам у бесідці під красивою яблунею. Діти із задоволенням слухали поради мудрої чарівної пурпурової сови про те, як дружити, як жити в мирі та злагоді, як бути щасливим і радісним. Марина Петрівна пояснила, що пур з перекладу з іноземної означає чистий.
Час пролетів швидко. Настала пора обіду. Звичайно ж, усі помили ручки і сіли на свої місця. Раїса Василівна вже приготувала ситний корисний обід. Як же смачно пахло на весь дитячий садок! Миколка так зголоднів, що був готовий з'їсти навіть солоника. На перше Раїса Василівна подала український борщ, на друге гречану кашу, котлетку і салат із капусти. А ягідний компот і булочка з корицею м-м, просто смакота. Було чутно, як ложечки стукають по тарілках. Після смачного обіду час поспати. Усі дітки переодяглися з піжами і лягли з ліжечка. Микола теж одягнув свою улюблену морську пижаму, вкрився ковдрою, але зовсім не хотілося спати. Хотілося гратися, мандрувати разом із пурпуровою совою, вирушати до чарівного дубового лісу. І тут Микола, сам того не помітивши, заснув міцним сном. Подушка, подружка, Соня дрьома легко колискала хлопчика. І приснився Микольці солодкий сон. Солодкий сон приснився мені. Я катаюся на слоні, я літаю на місяці, я з веселкою промчався, з космонавтом зустрічався, на ракеті полетів, манну кашу знов поїв, знову у садочок перелетів. Ти скінчився мій сон, ох і солодкий же він був. Миколка усміхався. Крізь сон він почув голос Марини Петрівни. Дітки, пора вставати, прокидайтесь, милі. Тиха година закінчилася, вас чекають улюблені іграшки та батьки. Микола відкрив очі, потягнувся, згадав свій солодкий сон і вирішив, що обов'язково розповість його мамі. Скоро вона прийде забирати синочка додому. Який же чудовий, чарівний, цікавий день сьогодні, сказав Миколка. Сонні дітки повставали з ліжечок, привели себе до ладу і знову всі зібралися на зеленому килимку, ніби на травички.
Вихователька повідомила, що фруктовий сік і печиво вже готові. Після солодких снів юним талантам зовсім не завадить підкріпитися. Ой, вже прийшла мама Ілюші і бабуся Наталки, тата Валери, сестра Даринки. Потік батьків, дідусів, бабусів, старших братів і сестер. Пора додому. Дім, милий дім чекає на наших улюблених діток. А завтра знову дитячий садочок. І так щодня новий щасливий день. Пурпурова сова сказала б: дякую, сьогодні я знову живу найщасливіший день у своєму житті. Відчуваю радість і щастя всім тілом. Сонечко яскраво світить, і я сяю. З усмішкою зустрічаю новий щасливий день. Далі буде.